В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогоднішнє свято впроваджує нас у подію, яка не відображена у Святому Письмі, яка вносить нас в атмосферу на межі Нового і Старого Завітів. Маленька дівчинка, донька Йокима і Анни, вистраждана довгим їхнім життям, вимолена протягом цього життя, віддається до храму. Уявімо собі маленьку дитину, яку батьки, безтямно закохані в цю дитину, відводять, щоб віддати у руки священникам, не бачити якийсь час, віддати на виховання при храмі. Як має почувати себе ця маленька дитина? І ось передання, яке прийшло до нас через родинні розповіді Святої Богородиці, її найближчої рідні, сповіщає, що вона простує бадьоро, оптимістично, дивує всіх і приголомшує самого священника тим, як вона мужньо долає сходинки, досить круті для маленької дитини, до храму. І священник, натхнений Святим Духом, навіть зважується завести її до самого храму, те, що ніколи не дозволялося. Що саме він відчув? Як відчув він, що тут ось те, що компенсує брак святого святих, бо вже не було у пограбованому перед тим Єрусалимському храмі, у найголовнішому відділенні, в святому святих, Кивота Завіту із таблицями Мойсеєвими, із Аароновим жезлом. Десь зникло це.
І ось до храму заходить та, хто сама принесе законодавця, сама подарує світові Бога, сама стане храмом, найбільшим храмом із усіх, які існували і існуватимуть у світі. Але чому ж тоді їй було так потрібно зустрітися з цим храмом? Нам необхідно всім у світі мати такий простір особливого спілкування з Богом. Пригадаймо, як Мойсей відкрив для себе Бога серед пустелі, біля якогось куща, правда, ніби говорять ендеміка такого куща, який не росте ніде, крім Синайського півострова, крім цієї гори Хорив. Але саме там він почув Божі слова. І в традиціях східних народів він знімає своє взуття, щоб війти на цю святу землю. Ще перед тим почув слова про святі землі його праотець Яків. Це відбувалося поза звичайними храмами, які мали з'явитися пізніше. Вже потім сам Мойсей почує на Синайській горі ретельні приписи того, як будувати скинію, і потім за моделлю цієї скинії вже Соломон буде будувати сам Єрусалимський храм. І в кожному разі та земля біля гори, біля куща, який горить і не згоряє, неопалимої купини, скинія завіту, Єрусалимський храм, наша церква, вони мають сенс в одному значенні, як простір нашого спілкування з Богом. Чи потрібно Богові цей простір? Ну, абсолютно ні. Він промовляє до нас скрізь, де тільки схоче. Але для нас, людей, для нашої психології треба, щоб ми мали такий особливий куточок, де чекаємо на Бога, де наші почуття відкриваються до Нього, де ми знаходимо спокій, може, такий відносний спокій, як у цей час. Я не знаю, чи коли б ми ще так оцінили храм, як у ці неспокійні часи війни, коли ми знаємо, що і церкви руйнуються, і в церкви потрапляють російські ракети, для них немає нічого святого. Але саме у церкві ми шукаємо місце, де Бог нас почує.
де ми звільнимося на якусь мить від тих шумів, пліток, які переслідують нас у житті, від того почуття небезпеки, ми відчуємо подих вічності. Бо сама церква, сам храм відкривається до вічності. І може Пресвята Діва входить до храму, щоб нам нагадати про це, сама не усвідомлюючи, як маленька дитина цього, вона творить із старозавітнього храму вже прообраз храму новозавітнього, храму особливого, де не буде Мойсеєвих таблиць, хоч, правда, ефіопи стверджують, що в них переховуються ті, колись зниклі з Єрусалимського храму таблиці, таблиці Завіту. Але в кожному храмі нас чекає сам Христос. Бо через свою Пресвяту Матір, в лоні якої Він буде зачатий від Духа Святого, Він теж входить у цей Єрусалимський храм. Храм, де приносили жертви Богові, щоб стати самому кривавою жертвою. І нам подарувати безкровну жертву тіла і крові Христової, які допомагатимуть нам не просто по-особливому відчути свою присутність у храмі, а відчути цю перехідну місію кожного храму, як браму у Небесне Царство, у те, що і є для нас гарантом надії, певності, спокою в цьому світі, що дарує нам цей спокій, бо ми можемо бути певними. Нас можуть зраджувати колишні союзники, нас можуть обманювати політики, корумповані політики, але Бог ніколи нас не обманить, не виведе на манівці. Бог завжди нас кличе до себе. І саме ось це відчуття впевненості і дарує нам храм. Саме тому слідом за Богородицею ми і квапимося в ці дні, щоб зустрітися із нею, молитовно присутньою у своєму покрові над усією церквою, над нашим народом, зустрітися із самим Словом Божим Ісусом Христом, який промовляє до нас через Святе Євангеліє, який таїнственно воплочений у тілі і крові Христовому, що завжди перебувають на престолі, в які присуществлюються хліб і вино під час Святої Євхаристії. Нам потрібно такого спокою і перспективи. Нам важко витримати ту зливу дезінформацій, різного роду панічних чуток, що мають збурити нас. Зрештою, вся медійна сфера і покликана сьогодні до того, щоб нас вивести з рівноваги, налякати, залякати, зробити своєю маріонеткою.
Церква дає нам свободу. І саме це ми і повинні цінувати. Бо ми йдемо до церкви, щоб у Христі здобути свободу, стати переможцями над усіма тими земними страхами, які переслідують нас протягом нашого життя, і відчути, що існує щось зовсім інше, незалежне від земної кон'юнктури, певне і простягнене у вічність. Те, що і символізував був колись Єрусалимський храм, і знаком чого, і втіленням чого є кожен християнський храм сьогодні. І коли ми згадуємо про вхід Пресвятої Богородиці до Єрусалимського храму, водночас ми якось краєм нашої свідомості відчуваємо, що це свято і кожного з наших храмів. І дай Боже, щоб цей день дав відчути нам наш храм і нас самих у цьому храмі, особливо як у тіні неба, яке кличе нас до себе через цей Господній храм. Амінь. Слава Ісусу Христу!